Доброго дня, любі малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти. І перше, про що я хочу з вами поговорити, це пригадати. Ми з вами знайомилися з професіями людей, які працюють у дитячому садочку. Назвіть мені, будь ласка, ці професії. Знайдіть малюнки серед зображень людей, які є зараз на екрані. Погляньте, хто з цих людей працює в дитячому садочку. Перше – це хто? Звичайно, вихователь. Ще хто працює в дитячому садочку? Музичний керівник. Ще яка професія є в дитячому садочку? Погляньте. Будівельник у нас є в садочку? Немає. А кухар? Звичайно. Чи працює в дитячому садочку двірник? Так. А ще в нас в дитячому садочку працює касир? Ні, касири в садочку не працюють. А інструктор з фізкультури? Звичайно. Перукар? Ні. А прачка? Так. Художник? Ні. Помічник вихователя? Так. Лікар або медична сестра? Звичайно. Ви бачите, ми з вами пригадали професії людей, які працюють в дитячому садочку. А зараз я вам пропоную знайти серед предметів необхідні речі для роботи цих людей. І почнемо ми з вами з професії лікар або медична сестра. Погляньте, які предмети зображені на картинці, і скажіть мені, які речі необхідні медичній сестрі. Давайте з вами спробуємо сказати повним реченням. Медичній сестрі необхіден м'ячик? Ні. А що їй необхідно? Медичній сестрі необхіден шприц. Погляньте. Ми вірно сказали? Вірно. Що ще знадобиться медичній сестрі? Медичній сестрі потрібен термометр.
Медичній сестрі потрібні іграшки? Ні, медичній сестрі не потрібні іграшки. Медичній сестрі потрібні пігулки? Так, медичній сестрі потрібні пігулки. Що ще нам необхідно? Що ще потрібно медичній сестрі для роботи? Стетоскоп потрібен? Так, стетоскоп потрібен медичній сестрі для роботи. Погляньте, ще є якісь необхідні речі для медичної сестри? Ні. Рушаємо далі. Наступна професія, якій ми будемо знаходити необхідні речі, це вихователь. Погляньте, будь ласка, які серед наданих речей потрібні вихователю. Вихователю потрібна кастрюля? Ні, вихователю не потрібна кастрюля. Чи потрібен вихователю м'яч? Повторюємо, вихователю потрібен м'яч для роботи. Так, що ще знадобиться для роботи вихователю? Обруч знадобиться для роботи вихователя? Знадобиться. Він може погратися з дітьми і за допомогою обручу, але це інвентар більше знадобиться інструктору з фізкультури. А ось олівці знадобляться? Так, олівці знадобляться вихователю. Що ще знадобиться? Чайник, напевно. Ні. Вихователю знадобиться книжка. Ще вихователю що знадобляться? Напевно, віник. Ні, вихователю знадобляться іграшки. Рушаємо далі. Скажіть, будь ласка, що знадобиться для роботи двірнику? Двірнику знадобляться продукти? Ні, двірнику знадобляться граблі. Ще для роботи йому знадобиться лопата. А також йому для роботи знадобиться мітла. Ще для роботи що йому знадобиться? Погляньте, будь ласка. Візок. Правильно.
Це в нас інструктор з фізкультури. Які речі ми можемо сказати, що необхідні йому? Скакалка, стрибалка. Необхідна інструктору з фізкультури. Обруч. Необхідний інструктору з фізкультури. М'яч. Звичайно. Ще йому знадобиться гімнастична стінка, а також гімнастична лава. Молодці. Це в нас кухар. Які речі необхідні йому для того, щоб працювати? Тарілка. Кухарю потрібні продукти. Кухарю необхіден холодильник. Кухарю знадобиться чайник. Повторюємося разом. Кухарю знадобиться чайник. Що ще знадобиться кухарю? Кухарю знадобиться кастрюля. Кухарю потрібен черпак. Ви добре впоралися з цим завданням. Погляньте, у нас є зображення різних речей, і нам треба назвати їх лагідно. Наприклад, лопата – лопаточка. Кастрюля, як ми скажемо лагідно? Кастрюлька. Так, це що? Книга. А лагідно ми скажемо книжечка. М'яч. Як сказати лагідно? М'ячик. Стрибалка. Стрибалочка. Олівці. Один олівець, а лагідно ми скажемо олівчик. Фарби. Фарбочки. Бинт. Бинтик. Малята, я сподіваюся, що ви добре запам'ятали тему, над якою ми сьогодні з вами разом працювали. Я сподіваюся, що ви зможете розповісти своїм дорослим ті знання, які сьогодні отримали. До нових зустрічей!